Привіт, кохані! Сьогодні я в досить незвичайному місці дізналася такого, так би сказати, культурного шоку, тому що такої Польщі я не знаю. Але забираю вас із собою, покажу вам а, це цікаве місце. В мене загалом відчуття, що я потрапила на Хмельницький ринок е, два рази ікс, може три, ще не знаю, бо я ще не встигла оцінити всього масштабу е, цього е, ринку великого. Е, Я на Ґіелді в Сломчині. І я вам скажу, ми тут пройшли буквально кілька метрів від входу, але я вже побачила стільки всього різноманітного, а найголовніше, тут було вже два пункти з шашликом. Тут просто я зараз переключаю камеру, беру вас, показую вам все, як виглядає. Е, Це просто щось, ти йдеш і тут просто всюди пахне м'ясом і шашликом. Е, Дуже це цікаво. Переключаю. Показую з цього місця, де я зараз стою. Ось так це виглядає. Відразу скажу вам, що мої білі штани і білі кросівки зовсім зовсім сюди не вписуються. Але ми йдемо. Чого не зробиш задля такого цікавого контенту, правда? <laughs> Якщо чесно, я просто в захваті, що ми сюди потрапили. І здається, що я вийду звідси е- негодована. Так це виглядає. Це той шашличок, про який я вам казала. Він неймовірно пахне. І там відразу всередині можна сісти і поїсти. І тут в котелку що ще готується якась страва. Вау, це виглядає апетитно. Це тушена цибуля? Пахне так. І тут відразу ще так само столики є назовні, де можна сісти поїсти. І що вам скажу відразу тут. Для чогось, мені здається, я ще там не була, але що це одяг на вагу. Щось типу секонд-хенду чи щось в такому стилі. Такий в палатці. Тут відразу показую ще ось так. Ну, повністю як наш, наш ринок. Тільки мені тут ну, ну, стільки всього, я, я кінця не бачу. І з того, що я питалася, то тут, щоб з одного кінця в другий перейти, власне, здається, це так. Щоб з одного кінця в другий перейти, то, власне, треба біля півгодини, щоб тільки це обійти, не кажучи про <clears throat> час, коли ти затримуєшся, так? Ось так все порозкладено. Навіть якісь спшентики є. М, тут можна навіть джинсики купити. Джинси. Светрики. Вже сезон курток, жилеток. Тут куртки, жилетки, а тут от відразу е, опони якісь, крісла.
А тут щось типу секонд-хенду різних спрzenців, так?
Dobra, ja tu
Тут можна відразу, бачите, купити автомобіль. Вау!
Dzień dobry, coś się pani spodobało?
Dzień dobry. A w jaką cenę taki samochód?
Ten?
Tak, tysiąc złotych.
tysiąc złotych.
A jest na, na pilocie, tak?
Na pilocik i dziecko też może samo sterować.
Mhm. A ten?
osiemset.
Ładny. Dziękuję.
Dziękuję.
Вау! Що це таке? Ви такого щось бачили? Боже, я навіть в своєму білому пальті присяду. Це дуже гарно. Що це взагалі зроблено? Я навіть не скажу вам, що це зроблено. Це якось ніби в якомусь, знаєте, як ці столи такі роблять, заливають якоюсь рідиною, і вони дуже-дуже гарно виглядають, дерево з якимось таким прозорим чимось, так ніби скло воно виглядає. От оце ці тарілочки так зроблені, і вони такі рельєфні. Це дуже гарно. Аж цікаво, ile то коштує.
Ojejcie, no nie, nie, nie naprawię.
Ага. Так, і двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. М, гарно виглядає. Таких то ще навіть не бачила. Так і двісті тридцять. Шість штук. Dzień dobry. Proszę pana, a w jaką cenę?
osiemdziesiąt, a te prostokątne sto.
osiemdziesiąt, a ten większy? sto.
Taki duży sto dwadzieścia.
Oj, ten jest. Dziękuję. O, i zegar. Будиночок також в такому стилі. Це дуже гарно. Краса. Який з тих всіх вам найбільше сподобався? Ще й зелений, він теж такий гарненький. Тут вже можна купити все, що душа забажає. Бачу від пральної машини до телевізора і до
No to no, słuchaj, będzie dzwonił do mnie. Jutro będzie do mnie dzwonił.
куртки, чашки, все, все, все на світі.
To ja od razu tutaj wiadomość będzie miał.
О, а тут смакота. Бачимо, велика черга, правдоподобно, що тут смачно. Запіканка п'ятдесят сантиметрів, класична вісімнадцять, маргарита вісімнадцять, салямі двадцять. А ну підійдемо, подивимося, п'ятдесят сантиметрів. Така на тісті, така піца на тісті ніби, на булочці. Бачу, що це тут досить популярно, так як у нас е, якісь пиріжки або хот-доги на, на ринку. Хочу зняти, але не бачу пані знімати.
Знаєте, я ще таких величезних калачів не бачила. І мені здається, що я це мушу з'їсти. Він гігантичний. Просто великий. І ще такий рогалик. Цікава ціна. Proszę pani, a w jaką cenę?
trzynaście złotych małeczka duża. dziewięć koła, też trzynaście złotych.
Ага, добре. А, і ще є така з маком. тринадцять злотих ця і ця. І ще, і ще якась маленька. А, там трошки далі є меншенький. То воно дев'ять коштує. Люди, ви не повірите, що я тут знайшла. Знаєте, що це за спшент? Я тільки щойно дізналася. Це дистилятори, так називається. І з цього можна е, робити щось горючого. Так от, цей великий коштує тисячу триста. А він іде, пан сказав, з таким візочком, отим підставкою такою. Цей тисячу сто, а цей тисячу. Поняття немає, як цим користуються, але я думаю, хто знає, що це таке, то повністю е, поінформований, що з цим робити. Пан навіть нам, нам лодку дав ось таку. Ось так. Все офіційно, продумано, гарно виставлено. Навіть виглядає так, я скажу, надійно, міцно. О, а що ми бачимо тут поряд? Я вже знаю, куди треба йти за туалетним папером. Раз, два, три. Може, це коштує тридцять п'ять злотих, це тридцять п'ять, вони подвійні. Тут під низом ще один рулон є. Цей тридцять злотих. І ці маленькі десять, але вони одні. Так, там один рулончик, тут по два, тут два. Такий білий п'ятдесят злотих. Подвійний. Цей подвійний, а ординарний тридцять. Досить таки цікаві ціни. Як ви бачите, люди взяли отак упаковками і йдуть. Закупи зробили і пішли. Пан пропонує ножики, ось так іде, продає і пропонує. О, бачите, куди я йду? Так. Так. До речі, як ми бачимо, тут дешевше, як на ринку у мене в місті. Тут по два п'ятдесят такі сирки, як я купувала, а там по три були. І п'ятнадцять злотих ось цей такий видзоний більший. Тут також можна купити ліжка. Тут, напевно, на замовлення робимо і збоку матраци. О, навіть такий пункт є. Огородження. Тут не знаю акурат. Квіти п'ятнадцять.
О, які ковані класні речі. Я мушу підійти, це для тата. Це для тата. Це, напевно, ручна робота. О, як це гарно виглядає. Правда? Ці такі з виноградом. Виноградне листя. Досить гарно так зроблено, правда? Такі деталі. Dzień dobry. Proszę pana, a w jaką to cenę? Te ogrodzenia?
Tej balustrady pięćset złotych.
Aha. Aha, to balustrada.
To jest balustrada.
Dobra. Mhm. A ta z winogrono?
To jest ogrodzenie, to kosztuje tysiąc sto złotych metr, a balustrada taka z winogronem kosztuje dziewięćset.
Aha, dobra. To balustrada, a to jest ogrodzenie, tak? Dobra, dziękuję. Bardzo ładnie. Може, то треба було сказати bardzo piękne. Я акурат в цих речах не надто сильно розуміюся. Мушу вивчити. О, скільки чаїв у пані. Ocieplenie pianą ruch. Тобто тут не тільки е, є, що щось продають е, в плані фізичного, а продають послуги. Тут прийдеш і замовиш цю послугу, скоріше за все. А ну, хто в нас любить рибу? Знаєте, я колись навіть ловила рибу, так, так, кілька разів, мені навіть подобалося. Цікаво тут.
Ona szła już tym rzędem, to
Ой, знову пахне смакотою. А! Вау! Це відразу готується, крутиться, вертиться те м'яско. М'яско, ківбаска.
No dobra, dwa.
Це новий рівень. Скажу вам, новий рівень, тому що я пам'ятаю тільки пиріжки і хот-доги. Але шашлик відразу на місці, різне м'яско. Тут стільки всього, а тут раз виходиш і так, таке враження, ніби вже закінчився базар, правда? Але там всередину, ух-ух-ух, багато-багато. Глибоко ще. Цікаво, чи валізки мають ціни? Ні, валізки не мають цін.
Тут виноград продають. Тут ми бачимо рослинки. Багато і гарних. А тут уже відразу огородження. Так добре подумали, я думаю, може, це сім'я навіть, що відразу біля огородження яке- якогось є рослинки. Відразу видно, як гарно поєднується. Угу. Добре. Де- Я десь вже, знаєте, на край забрела, мені здається. А там, а там, напевно, що продають такі маленькі ці будиночки, там, де сісти, посидіти, власне, шашлик посмажити. Ого, так, їх тут багато. Речем обвинуті. Так. Так, пан їх продає, каже, шість, шість з половиною тисяч. Показую улотку. Все, все, все ми вже знаємо. Можна навіть зайти посидіти, бачу, що там люди приміряють. Сидять, приміряють сукню, підбирають колір. А тут усе для затишку. Dzień dobry. Вау! Bardzo ładnie. Меблі, затишок, тут тепло. Тут гойдалки. Я йду до цього кованого, кованого. Якесь дерево таке виковане, чи що це? Хочу вам показати, як це виглядає. Так, це я сюди йшла. Це коване. Ви тільки подивіться, скільки цього тут. Це все zostało привезене сюди. Не думаю, що тут залишаються на ніч.
Towar bez ważnej daty do spożycia klient kupuje na własną odpowiedzialność.
Що це таке цікаво? Там може щось смажити? Вогонь палити чи що? Щось такого. А це така кована лавочка, гойдалка.
Вау! Я хочу тут фото. Сісти й фото, але, напевно, на своєму білому плащі. Творчість, це так прекрасно, правда? О, і здається, я в пункті призначення. Ідемо подивимося, як виглядають тут туалети. Це ось такий будиночок. Поняття не маю, скільки це коштує, як це виглядає. Але там, напевно, що так само пані всередині. Я шукаю грошики. Dzień dobry.
Uważaj. Poczekaj, no stój.
No nieważne jaka, jaka ważne, jak ja się czuję. No i ja też tak powiem. No oczywiście.
Dokładnie jak siedem
Dziękuję.
No.
Тут дамська.
Nie weszła.
Е, так, так це виглядає. Так, це виглядає. Стараюсь не знімати, тому так рухаю камеру. Прошу про зрозуміння. Так, поняття не маю, де тут видно, але загалом я прийшла просто подивитися, як це тут виглядає, бо мені було цікаво. Так. Думаю, ви догадалися, що там всередині золотих унітазів немає.
Uwaga, uwaga, oferujemy do sprzedaży likwidacji narzędzia lakiernicze, blacharskie oraz klucze i narzędzia mechaniczne.
Але я вирішила вже... О Боже, як це голосно. Я вирішила всередині не знімати, щоб не дражнити аж надто делікатних людей.
Czterdzieści osiem, telefon
Е- і іду тепер з виконаною місією всередину ринку.
dziewięćset pięćdziesiąt trzy czterysta osiemdziesiąt osiem.
Хочу ще багато всього познімати. Бо дуже цікаво. Можна прилягти поспати, посидіти. До речі, знаєте що? Дощ такий моросить, така погода, така їдка. Але тут атмосфера приємна. Можна зайти, посидіти, кавки попити, а тут кухні подивитись. Я йду в кухню.
Uwaga, uwaga.
Dzień dobry. Кожна з цих кухонь дуже-дуже гарна. Навіть ця, хоча ж це не мій стиль, але вона мені дуже подобається.
Пан вийшов, щоб нам не заважати. Почуваюсь трошки, ніби когось вигнала, але я мушу вам це зняти. Боже, які вони гарні ті кухні. Можете запитати пана, скільки вони коштують? Чи не лякати його, як ви думаєте? А, proszę pana, a w jaką cenę ta kuchnia? Tej kompletacji, która teraz jest tu?
E, Oj nie.
A któraś z kuchoń, pan wie, jaka cena?
Mm, niestety nie wiem.
Nie. Aha, dobra. Dobra, dziękuję. O, jeszcze ta taka ładna. Mega. Вау, це дуже важке. Домикання є, але я думала, що відкривається також натиском. Але тут тільки є, щоб не вдарилося, але не відкривається так. Затишок. Вау, але гарний диванчик, правда? Цей, хочу додому. Треба прийти сказати, щоб мені упакували, правда?
Witam.
О, цікаво, в яку ціну такі стіл і крісла? Треба буде потім колись порівняти, піти ще в магазини, в якісь Ікеа, ще в інші, порівняти, скільки це коштує. Przepraszam. A w jaką cenę ten stół?
dwa sześćset.
dwa sześćset, a krzesło?
czterysta.
czterysta.
On się rozkłada do trzy metry dziesięć. Bo ma cztery wkładki po pięćdziesiąt, tak?
Ten stół, tak? Oho. To jest mocny. Aha, tam jest taka systema. Super. Dziękuję. Я вам просто мушу це зняти, тому що це чергове стоїсько з їжею.
Co się tam się grzeją, ale nie wiem.
А, не можу показати, як пані приготовлює. Ось на такі пуделечка одноразові. Дуже багато голодних людей, голодних чоловіків. Я за ними не можу дістатися. <laughs> Ще зняти. Добре. Мушу вам це показати. Іду сюди.
Ага, це з булочкою, з картоплею подається.
Goloneczkę, tak.
Булочки підігріваються.
Dobra.
Пані питається, чи соуси якісь додавати. Я мушу це спробувати, ви розумієте? Це не виглядає надто якось здорово, але це пахне дуже смачно. А, я буду пахнути так, так як ця смакота. Боже, а тут ще навіть курочка печеться, грилюється. Тут можна сісти, з'їсти. Ого! Тут немає такого ажіотажу, але теж гарно це виглядає. Ідемо подивимося. Dzień dobry. A w jaką cenę taka kiełbaska?
Kiełbaska osiemnaście złotych, do tego bułeczka ketchupem
Mhm, dziękuję. A
Goloneczka dwadzieścia osiem złotych i karkówka dwadzieścia osiem.
dwadzieścia. Aha, wy- wygląda apetycznie.
Cały szaszłyk osiemdziesiąt, połowa czterdzieści.
O!
Bigos jeszcze mamy za osiemnaście złotych.
Bigos jest super.
Oj, to chyba trzeba wszystko spróbować, co?
I to jest z pieczywem.
Po troszeczkę.
Dziękuję. А тут у пані більше така домашня їжа, картопельку бачу, тушена. Ну і так само бігос, фритки, ще є картопля. І такі столики. Ой, на, на кінець я знайшла місце, в якому можна було запитати про ціни. Тільки, як ви бачили, е, ну, там дуже мало людей, і це не так вже й апетитно виглядає, як там, де не можна було дойти, подивитися на ціни, подивитися на їжу. Для того відразу розумієш, для чого там так багато людей, а там так мало, так? Гортензії. От гортензії я знаю. Dzień dobry.
Dobra.
A w jaką cenę taka hortensja?
Cztery dyszki.
czterdzieści, tak?
Tu dwadzieścia, mniejsze, te większe dwadzieścia pięć.
Aha, dziękuję.
No i tam taka mała hortensja jest w mniejszych doniczkach po trzydzieści złotych.
Mhm. A to co jest?
Laurowiśnie.
Aha. Ładnie.
Proszę bardzo.
Laurowiśnia trzydzieści pięć. Zimowa tkanina. sto złotych taki kombinezonczyk.
Ой-ой, зараз мене роз'їдуть. Я не знаю, що це, але навіть це тут є. Ні, пана не widać. A zrobić panu zdjęcie? Możemy.
O, o, patrz jak, o, o, jak.
Люблю приємних людей. Е, Такий приємний пан трапився. Я знімала в попередньому відцінку е, те, що він продає, так, ці речі. А він такий питається, а чи я є на фото, так? Я кажу, ще ні, але зараз будуть. Переключила камеру, показала, а він такий фото. Ще щось такого знайшла, побачила. Боже, вони такі великі. Зараз вам, які вони великі. Вони ростом, як я. О, такі величезні. Скільки їх тут є.
No właśnie, Zapata mówi, że to zostawi. Sponsoring.
О, а тут mamy, маємо ціни.
Kupowałem i
Це дуже цікавий пан, пан продавець. Він так говорить багато і про все, що це просто треба постояти, поспостерігати. О Боже, чи це я прийшла і він аж перестав говорити? Бо я слухала його з хвилинки дві. А він просто... Знаєте що, мені здається, що пан побачив, що я знімаю відео, і він перестав. Він так гарно рекламував свій продукт, він так швидко говорив, так багато. І знаєте, як радіо, навіть радіо не є таке продуктивне в передаванні інформації, як цей пан. Це було просто щось. Це треба в нього повчитися з продажу і маркетингу. Він відразу трьом-чотирьом відповідав, ще щось підказував і відразу ще й рекламував свій продукт. Я така, а, так можна? Це просто продавець від Бога. Що я можу сказати? Здається мені, що тут можна ходити навіть цілий день. Я не впевнена, що він тут, той ринок, буде стільки працювати, але ще є дуже багато чого, чого можна показати. Я вас запрошую поділитися в коментарях, що вам сподобалось, що вам, що вам було цікаво, що б ви хотіли більше бачити. Тоді я буду знати, як зробити ці відео для вас ще цікавішими. Бо мені тут цікаво все. Я могла би ходити попросту без кінця, все дивитися, питатися ціни, все пробувати, знаєте, торкатися. Я з тих людей, яким все треба спробувати, доторкнутися. Ну і ще би потратила трохи грошей. Власне, іду це зроблю.
Вам дякую за перегляд цього відео. Запрошую до спілкування в коментарях. І якщо вам воно сподобалося, ставимо лайчик. Якщо ви ще не підписалися на канал, запрошую підписатися. Тут буде ще багато цікавих місць, не тільки ринки. Ми багато де побуваємо з вами. Сподіваюся, маю багато таких планів. Тому підписуйтеся і залишайтеся зі мною. Зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!